Чи стикалися ви при думках про нову справу не з захопленням, а з почуттям страху та невпевненості? Це той випадок, коли ви чогось дуже сильно хочете, але не наважуєтесь, і начебто руки сверблять почати, але все ж щось заважає. Страх нового – це абсолютно нормальний феномен, який з'являється в результаті інстинкту самозбереження, того самого внутрішнього консерватора, який живе у кожному з нас. Він намагається уберегти нас від небезпеки, сприймаючи все нове як потенційну загрозу. Пропоную вам дослухати до кінця, щоб усвідомити, які найпоширеніші страхи зустрічаються на початку чогось нового та що саме керує вами. Страх перший. Коли вас зупиняє думка оточуючих, ваших близьких та знайомих, а іноді і взагалі незнайомих людей. Дуже значний страх. Один з найбільш гальмівних. У зв'язку з цим страхом у мене виникає два питання. Скажіть, будь ласка, хтось із цих людей досягнув успіхів у тій сфері, про яку ви думаєте? Якщо ні, то чому їхня думка має вас зупиняти? І друге запитання. А вам подобається життя цих людей? Те, чого вони досягли і як живуть? І якщо відповіді знову немає, то я просто не розумію, чому ви повинні дотримуватися думки і порад людей, спосіб життя яких вас анітрохи не спокушає. Звісно, ми все життя живемо серед авторитетів. Безумовно, це наші батьки, але також це можуть бути друзі, які, наприклад, більше заробляють або частіше їздять у відпустку, або купили квартиру, машину, віллу на Гаваях, і список можна ще довго продовжувати. Вам завжди наводитимуть когось у приклад, але задайте собі ці два запитання і вже скиньте з себе цю залежність від чужого авторитету. Якщо людина нічого не досягла у вашій сфері, її думка для вас не повинна бути стоп-краном. Звертайте увагу лише на думку тих, хто насправді з вами в одному човні, хто справді хоче допомогти чи підказати щось.
Колись я в минулому врешті зважилась на звільнення з керівної посади, щоб почати розвиток нової для мене сфери у моєму новому житті. І з боку багатьох людей зі свого оточення я зіткнулась з непорозумінням. Вони й досі не усвідомлюють моїх дій і як це можна було піти з такої хлібної посади, залишити позаду три вищих освіти, купу зв'язків і, не маючи гарантій та досвіду в новій сфері, так ризикнути і почати свій власний проєкт, до якого мене тягнуло все свідоме життя, а саме допомагати людям виходити з травм, складнощів і життєвих прірв. І для цих людей нічого не залишалося, як навести наклепи, плітки та брехню у мою адресу. Але у них своє життя, а у мене своє. Спочатку, чесно кажучи, мене це трохи тригерило. Чому вони мене осуджують і не хочуть підтримати? Але після того, як я усвідомила, що життя цих людей не є для мене прикладом, негативні емоції, непорозуміння у мене минули. Життя цих людей не було поганим. Просто воно не було прикладом для мене і не було тим, до якого прагнула я. Як тільки і ви це усвідомите, кайдани чужої думки, якщо і не спадуть повністю, то значно послабляться. Страх другий. Чи потрібно намагатися, якщо це вже було зроблено мільйон разів до мене? Чудове питання, правда? І відповідь моя буде такою. Так, звичайно, варто. Ви тільки уявіть, що було б, якби так сказав власник, наприклад, вашого улюбленого ресторану. У світі стільки ресторанів. Чи потрібен для когось ще мій? Ще черговий, ще один. Або ж ваш улюблений письменник сказав те саме, чи творець улюбленого фільму. Тощо. Якщо ви дійсно горите своєю ідеєю, то дійте, адже у вас більше нічого не залишається. Страх третій. Але ж у мене немає вільного часу. Робота, дім, діти. Нестача часу – це головна причина не починати. Але правда в тому, що коли нам щось дійсно важливо, ми знаходимо на це час. Так, іноді через це доводиться більше працювати чи відмовитись від будь-яких розваг. Але час є. І якщо ви не можете знайти навіть 10 хвилин на те, чим би ви хотіли займатися, виникає запитання. Чи дійсно потрібно воно вам?
Я знаю, що на це зауваження може піднятися хвиля негативу, але я впевнена, що час можна знайти завжди, якщо хотіти знайти його, а не хотіти знайти чергові причини, чому цього часу немає. До речі, навіть цей пошук причин забирає у вас той час, який можна було б витратити з більшою користю. Страх четвертий. А мені, напевно, треба витратити багато грошей, щоб щось почати. Звісно, якщо ви плануєте відкривати завод або якесь підприємство, то так і є. Але повірте, що навіть у цьому випадку можна знайти варіанти. І щоб почата вами справа була успішною, то варто починати не з того, що принесе гроші, а з того, що вам приносить задоволення. Адже кошти приходять не на кількість вашого обороту, а на те задоволення і ту любов, яку ви туди закладаєте. Страх п'ятий. Я ж нічого не знаю про ту сферу, в якій хочу розвиватися. І знаєте, це нормально чогось не знати. Я теж досі не все знаю. Але як же це чудово, коли в тебе виходить зробити щось нове, щось знайти, дізнатися у тій справі, яка тебе дійсно чіпляє. І це така ніби невеличка дрібниця, але насправді у вашому розвитку це величезний крок вперед і додатковий привід порадіти за себе. Просто поки ви не почнете, ви нічого і не знатимете, скільки б книг на цю тему не прочитали, скільки би курсів чи навчання не пройшли. І уявіть собі на хвилинку, якби ви почали ту справу, якою хотіли б займатися ще рік тому, то кількість знань вашого досвіду до поточного моменту могла б вас вразити. То, може, варто зараз почати, щоб в наступному році не сидіти, кусаючи лікті, та не шкодувати про ще один минулий рік. Страх шостий. А якщо я чи мій продукт нікому не потрібен? Може і так. Як то кажуть, по вашій вірі дано вам буде. І тут усе, мої любі, залежить лише від вас. Від вашої віри, майстерності, наполегливості і тих кроків, які ви готові здійснювати в тій чи іншій сфері.
Від себе можу сказати, що із запуском свого проєкту моє життя значно змінилося. Насамперед я, адже саме у власній справі я відбудувала оту найкращу версію себе, яка може пізнавати цей світ. І у вас буде точно так само. Так, звичайно, спочатку це дуже страшно, але в результаті ти працюєш над собою, над своїми проєктами, вдосконалюєш себе, ростеш і дивишся назад, і інколи не віриш, що ти стільки всього змогла подолати і змогла пройти. І цей досвід, і цей шлях коштує тобі дуже дорого і є дуже цінним. Страх сьомий. А як я буду жити, якщо в мене нічого не вийде? Коли я мала провальні проєкти і вільних грошей майже не залишалось, то на якийсь час мене теж накривала паніка, і голова малювала найстрашніші картинки. Але потім я брала себе в руки, не давала можливості паралізувати себе страху і продовжувала діяти далі. Адже виходу іншого я не бачила, я пам'ятала про ціль, до якої я хочу прийти. Я знала, що світ завжди нам дасть на базові потреби, і в цілому з голоду ні я, ні мої діти не помремо. Ймовірність того, що нічого не вийде, звичайно, є у всіх і у кожного. Але повірте і усвідомте, що це зовсім не смертельно. Це досвід, а він безцінний. Саме він допомагає в подальшому уникати помилок і дає більшу гарантію того, що наступного разу ви досягнете успіху. Для системного світу боятись – це нормально, адже всілякі страхи нас тримають в обмеженнях і не дозволяють рухатись вперед. Страх – це природний стан нашого розуму, який завжди у всьому тормозить, намагаючись нас стримати в рамках і щоб ми, не дай Боже, не пережили знову якийсь травмуючий досвід. Щоразу починаючи якусь нову справу чи освоюючи щось новеньке, на думку, звісно, можуть закрадатися сумніви. Але вони не повинні вас зупиняти. Повірте, куди страшніше сидіти, мріяти та боятися, ніж обпектися, отримати цінний досвід, обтрусити колінка і рухатись далі. Тому що весь нереалізований потенціал завдає біль. Біль того, що він розрушає нас. Виявіть свій страх і загляньте йому у вічі.
Думаю, що при найближчому його розгляді все виявиться не таким страшним, як вам здавалося спочатку. Знайте, що всі проблеми нам створює лише голова. Ну а якщо ви так вже любите боятися, злякайтеся того, що отак у роздумах про почати, не почати може пройти все ваше життя. Адже воно вже проходить повз, поки ви ось так сидите і вагаєтесь.